І тоді я зможу зробити уже першого, скрафтити, получається, ютубера, чи як, і потім подоїть його. Я правильно розумію, це так повинно працювати? <laughs> Диви, диви, куди вилазиш? Поди на нього. <laughs> У нього скін капець як на Тео похожий. Ух ти, йо-моє! Так, я випиваю. Що? Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо доїти ютуберів. <laughs> Для цього у мене є ютубер Бакет. І за допомогою нього ми зможемо нормально так поприкалуватися з дуже популярних ютуберів, таких як Dream, Містер Біст. Ну і ще там є кілька, я просто всіх уже не пам'ятаю. Так, для початку, що нам треба? Попробувати цим відром здоїть корову? А ну давай спробуємо. Мене прям цікаво мені. Ні-ні-ні, корову не можна, я поняв. Окей. Тоді для того, щоб подивитись, як то нам зробити, треба скрафтити верстак. Тому що, наскільки я знаю, ми в рецептах крафтів зможемо все знайти. Отако ось. Раз, два. Ось до. Містер Біст спавенек, Вісп, Дрім, Крафті і Локдозіт. Ну, ось цього не знаю, а ось цих четверих я люблю взяти ідею для прев'ю. <laughs> Так, для початку, що нам тоді потрібно? Нам треба, я побачив, що в кожному крафті виконується, треба залізо, залізо багато. Для декого діаманти, для декого емеральди, боже. Капець, коротше, треба дуже багато всього добути. А в мене поки що є дерево, хоча там нібито одного із дерева навіть теж можна зробити. А ну, да, ось до. Так, діаманти, емеральди, вовна, діамант і всього потрішечки. Окей, в принципі, я думаю, це супер легко буде зробити. І я сподіваюся, що якщо ми їх видоїмо, то <laughs> будуть нам якісь бонуси. Я в то вірю. Як добре, що тут прям відразу і каміння є. Непогано. Зараз ми швидесенько трішечки добудемо і спробуємо знайти якусь печеру. Тому що тільки в печері ми зможемо знайти діаманти, залізо, золото і багато чого іншого. Так, друзі, крафтимо собі перше кайло кам'яне і обов'язково також сокиру, напевно. З такими предметами я вже можу з легкістю, по-перше, валить корів, я вибачаюсь, але їсти щось же ж потрібно, правильно? Правильно. Але, знаєте, крафтиться воно не дешево, тому я думаю, що все ж таки воно дає якісь певні приколи, воно дає якісь певні бонуси. І не маленькі. Тому обов'язково треба оце відро зберегти. Так, а ми тим часом спробуємо зараз. Я вже подумав, це емеральди. <laughs> Але ні, на жаль, це все на все мідь. Так, у нас тут є також і залізо ще. Давайте його добудемо. І ще я був би не проти забрати трішечки вугілля для того, щоб скрафтити собі смолоскип і взяти його в другу руку. Отако ось. Бемк. Щас трішечки добудемо і все буде супер. І смолоскипи є. Супер. Фух, а поки я пливу і шукаю, що я можу ще добути, я би хотів вас попросити поставити свого вподобайдена, реально. І, до речі, цей датапак ви зможете з впевненістю в 100% скачати в моєму телеграм-каналі. Якщо ви ще туди не зайшли, то обов'язково долучайтесь. О, тут якийсь спуск і тупік. Окей. Так, задихаюсь. Ні, тихо.
Двері, сюди. І погнали далі. Що, тут більше нема заліза ніякого? Та ну, ви на приколі. Та такого бути не може. Я не вірю. Я не вірю. Тут нема нічого більше. Ладно, погнали просто тоді зараз викопаємося нижче і подивимося, що там взагалі є. Ну і так як я нікого не боюсь, в принципі, можна просто брати і копати під себе. Я сподіваюся, що я, звісно, не помру, правда? І ще я хотів би знайти діаманти. Ну, багато діамантів. Мені там крафтить надо. <laughs> І смарагди десь взяти надо, боже. Це просто шок. Так, я чую лаву. А ще я знайшов аметист. Непогано. О. Але ні, тут нема спуска більше. Ладно, давай, давай під себе. Глибокосланцевий кругляк. Привіт. Я сподіваюся, що я знайду печеру. Просто, ну, хоч якось. Вона ж тут повинна бути. Такого не може бути, що не буде печери. Так, просто, будь ласка! Тихо. Смолоскип. Ще один. Кріпер. Здорово. Я би поїв. Шкода, що тільки сире м'ясо в мене є, я не підготувався до таких печер. Ще з купою скелетів і кріперів. І смолоскипів у мене не так багато, щоб тут освітлити велику частину. Ще скелет стріляє. І там, до речі, я діаманти бачив. Да, друг? Пішов геть. Так, поїсти. Є великі проблеми. І проблеми говорять про те, що я тут діаманти знайшов, але у мене немає пічки і залізного кайла. Все, супер. Ось і тобі залізо, Сань. Все дуже легко. Головне вбивати зомбі і їсти їх. <laughs> Як би це, звісно, не звучало, але по-другому просто ніяк. Да, зомбачок? Здорово. І з тебе ще й нічого не випало. Обідно. Обідно дуже сильно. Треба було пожарити своє м'ясо, яке я добув. А чого я цього не зробив? Так, робимо швидесенько максимально собі залізне кайло і погнали за діамантами. Будь ласка, ти тут не один, будь ласка. Ти тут один. Ладно. І вовну я не добув, я ж міг би скрафтити тут одне це. Одного кента, так, ти. Осьо, бачите? Вовну не добув, а вилазить там капець. Ладно, ладно. Ну тут у мене шансів нуль. Мені треба точно вилазить, по-любому, 100%. Просто, ну, навіть не 100%, тут мільярд відсотків. Мені треба наверх. Але я би забрав там залізо. І вбив би зараз цього зомбака. З нього би випала гнила плоть. Да. Кріпер, іди геть. О, супер. Так, що там по гнилій плоті? Давай з'їмо. Золото, золото треба добути 100%. Бо воно там використовується в дуже малих кількостях, а якщо я звідси піду, то хотілося б уже разом з золотом. Нібито мені двох шматочків повинно вистачити. Я точно не впевнений, але думаю, що двох вистачить. Так що тут ще є в нас кріпер. Здорова. О, ти взірвався, супер. Так ще простіше. Ой, скелет, ні! Пішов геть! Фух, слава Богу, убив. І залізо сюди. Фух, тут його є трошки. Пощастило. Нормально. І ось до зверху ще. Супер. І ще залізо. Nice. Лазурит нібито ніде не використовується, ну я на всяк випадок добуду капельку. Ну і можна якось звідси пробувати валити. Ух, йо, да вони на очах спавняться! Ладно, я просто буду копати вверх. Та й все. Тихо, мені то не подобається. Особливо малий.
Я їх не люблю взагалі, капець як. Ух йо, так тут ще, диви. Ладно, не хочу я сильно лазити. Я просто покопаюсь уверх. Так, я сподіваюся, що я вже десь плюс-мінус О, земля! Земля! Фух. Так, там пісок, тут вода. Я поняв. Ладно, нічого страшного, ми вилазимо. І вівці. Фух. Обалдеть, диви, яка тут красота просто. Та ти шо? Я б тут жив би. В натурі б жив би. Так, по-перше, що ми робимо? Я беру, ставлю пічку. У мене нема вугілля. Nice! І тут нема дерева поряд. Ладно, це погане місце, пішли звідси. Але я бачу тут ще овечок, тому let's go. Друзі, я вибачаюсь, але мені треба ваша вовна. <gasps> Смарагд! Обалдеть, в цих горах є вони. Непогано, мені їх треба десь 4 чи 5. А в мене є тільки один. Ну я б не сказав, що це погано, це супер, що я хоча б трішечки добув. Ну і в принципі, тут, я думаю, можна поставити пічку. Так, пічка, верстак, сюди залізо, а тут є вугілля. Та, дике тут місце бомбезне. І обов'язково жаритись. Також обов'язково треба зробити ще одну пічку для того, щоб пожарити ще трішки м'яса. Я вже ходити не можу швидко. <laughs> Так, пожарся, будь ласка. А то я вже й бігати не міг. Мені ще треба почекати, поки дожариться трішечки заліза, і тоді я зможу зробити уже першого, скрафтити, получається, ютубера чи як, і потім подоїть його. Я правильно розумію, це так повинно працювати? <laughs> Обалдеть. А я хоч відро не провтикав, ні, є в мене. А що якщо я його викину? А ну. Ну і все, мене його не буде, я поняв. Типу, воно мені дається одне і скрафтити його ніяк не можна. Якщо я його якось провтикаю, можна буде сказати, що це кінець. Зато ми вже поїли. Хух. Так, заліза є трішки. Робимо, виходить, собі нагідці. А як це робиться? Як це пок робиться? Отако, о, я згадав, як він робиться! Обалдеть. Так, ну нам можна зробити ще там десь два. І я готовий робити яйце віспа. Опа, віспавенек. Так, почекай. Я одне тільки не знаю, чи добрі вони, чи злі, тому. Обалдеть. Ти диви, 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 куди вилазиш? Поди на нього. <laughs> Ха-ха-ха. У нього скін капець як на Тео похожий. Ну, але хочеться, знаєте, що зробити? Спробувати його подоїти. Раз, два, три. Опа. Just wisp a bucket, make rains mobs, lets you morph to any mob. Ага, я зможу превращатись в мобів. І ще піде дощ із інших мобів. Ні, я хочу це використати, ану. Я випив. У мене з'явився палка! Почекай. Ух ти, йо-моє! Ху-ху-ху! <laughs> А непогано я. І це назавжди? Ух ти йо! А якщо я з рук прибрав? А як мені стати назад, чуваком? Я не можу превратитись назад. Обалдеть. Обалдеть. Непогано. Їсти тепер є купа. <laughs> Мобів валяється тут теж купа. Правда, мені не подобається то, що тут така штука біля мене. Як його виключити? Ось я викинув посох. І все, да? Все, да. Все це виконується просто тоді, коли я викидаю посох. Хорошо. Ось є в мене трішки вугілля.
Сюди. Сюди. І все супер. Погнали, мені треба, получається, ще заліза трішки. І ні, не тільки. Я ж можу ще одне зробити, ще одного ютубера. Мені для цього треба зробити отако. Бемк. Lock.zip. Lock.zip. Я, чесно кажучи, не знаю, хто це, але я те спавню. Ууу, здорово. Непоганий ти такий прикидончик у тебе, малишка, але ми тебе забираємо відерко. Lock.zip milk. Що ж ти робиш? Щось він робить. Читать не буду. Ух ти йо! Метеорит став! Так, почекай, якщо я тебе вдарю. Що це за легіонери? Ух ти йо! А на що я вас спавню? Мені ж надо було, типа, вас заспавнити, щоб ви тут всіх валили, а не мене били. Ладно, оце мені трішечки не зрозуміло. Що ще він може? Summon метеорит. О, оце я хотів перевірити. Ух ти йо! Ух ти йо, що я зробив? Я пічку свою поламав. Обалдеть, народ. Ви бачили, я роблю отако і падає метеорит, диви. Так ти який здоровий! Обалдеть! Поїсти? Ні, штука потужна. Штука потужна, жесть як. Мені треба трошки вугілля. <laughs> Ой-ой-ой. Так, хто в нас там на черзі? Давайте дивитись. Бо я думаю, що хочеться ще когось скрафтити. Так, цього ми крафтили. Містер Біст. Золото, смарагд є. Діамант. А де діамант? А, діамант я потратив. І залізо. Коротше, мені треба тільки діамант, і я зможу зробити містера Біста. Ну і потім лишиться ще Дрім, да? А, ще крафт є. Ага. Коротше, ще три чувака. Окей. Ну я зараз спробую знайти печеру. Давайте це і зробимо. Давайте десь отут поставимо метеорит, да, з цієї сторони, а самі втечемо туди. О, залізо. Голем помер, чи що? Все, метеорит заспавнився. Бем, да, я зміг втікти. Ти прикинь. Це просто шок якийсь. Давай сюди кинемо. Хай тут впаде, типа, сюди. А, ти диви, він ще далі, типа, пролітає, поняв? Ой-ой-ой, так я вас не хотів спавнити, хлопці. Я піду. О, жесть! Так, ну там уже геть темрява, да? А чого тут так темно? Подиви, як тут темно. Надо відкрити цей момент. Опа, що тут світленько було, що було гарненько, світленько. Ти прикинь, як я розвалив просто жесть. Так, тікаємо. Ой-ой-ой! Тихо, вода, супер. Ні, ми нормально так відкрили. Я думаю, що якщо ми так будемо робити, то я й діаманти знайду швидко. Так, скелет, ти там сиди, бо щас метеорит упаде. Отако, да. Обалдеть. Це просто якийсь шок, ти бачиш? Що ми натворили? <laughs> І я діаманти знайшов. Ну, в цілому я так і хотів зробити. І ще діаманти! Обалдеть! Ух йой, вас багато. Вас багато, діаманти. Так, це викидаємо, діаманти сюди. Пішли ще візьмемо. Надо ще діаманти. Я супер багатим став. Так, давай активую цю штуку, щоб став швидший і потужніший. А що ти ще можеш? Rain Mobs. Це можна зробити отако, диви. Ого, тут мобів буде щас. І вони розбиваються. І ще купа діамантів. Я не знаю, навіщо мені їх стільки так багато, але непогано.
Ти диви, як я ще пригаю, я звідси випригнуть тупо можу. Жесть. Це просто щось неймовірне там трапилось. Так, друзі, першим ділом, що хочеться зробити, це ще одного ютубера підібрати. Тільки я вже не хочу бути отаким кентом. Давай ти зникнеш. О, дякую. І цей посох назад підібрати. В общем-то, що ми робимо? Ставимо верстак, і я хочу скрафтити. Хто це в нас? Крафті! Друг, друг, <laughs> хе-хе, йди сюди, братуха. Ой, скільки всього мене з тобою пов'язує, скільки відосів з тобою зробив і, в общем-то, вибач. Так, я випиваю. Що? Це нормально? У мене ще один посох появився. Так, активую цей. Я на ту сторону. Мене тупо підірвало. Крафті, ти гамнюк. О, так він діаманти заспавнив мені. Диви, ще й сіки. Обалдеть. Непогано, непогано, друже. 41 блок випав. Ай-ой-ой-ой-ой, можна навіть не добувати нічого. Це просто якийсь прикол. Ти подиви, я в шоці. Ну, якщо такі приколи, то я думаю, що можна просто взяти і зробити собі діамантову броню. Чому би ні? Правильно? Правильно. І штани. Бенц. Супер. Діамантовий сет у мене є. Давай ще зробимо діамантове кайло. Я не знаю, навіщо воно мені, але нехай буде. І також обов'язково я би дуже хотів діамантовий меч. Проте нема мене дерева. Ну і ладно, буду без діамантового меча. Проте ми можемо зараз поставити пічку. Ні, ми пічку не можемо поставити. Йо, у мене тупо нічого немає. У мене все підірвав метеорит той. Так, кругляк з'явився. Опа, пічка. І мені треба пережарити золото. А, так у мене є дерево. Ось воно. Я не бачив. Бемц, бемц. Давай зробимо меч. Супер. І ще один цепочок. Все, в цілому більше цепків мені не треба. Ми крафтимо зараз яйце Дріма і яйце містер Біста. Містер Біст! Так, я не пам'ятаю точно крафт, тому я зараз зроблю ось так. Лодозіп. Містер Біст, ось до. Бемк. Так, ну так як містер Біст найкрутіший, я думаю. Ну і він крутіший, ніж Дрім. Тому спочатку ми заспавним Дріма. Друг, як твоє життя? Я думаю, нормально. Ти куди? Іди сюди! Іди сюди. Опа. Nice. Dream Milk. Непогана штука. Що ми п'ємо? П'єм, п'єм. Да. Ух ти йо! Фух! У мене з'явився time staff. Що ти можеш? Диви! Він всіх в небо підняв. А це що? Luck? У мене чисто вдача. <laughs> Click to stop time. Shift плюс click. Use speed ability. Ага. Коротше, коли я нажимаю, то я включаю свої ability. А коли я просто нажимаю, то я просто останавливаю час. Диви. Я можу час управляти часом. Ладно, я хочу тепер ще й містер Біста заспавнити. Я хочу це зробити. Містер Біст, привіт. Money Sword. Make you rich. Зроби себе багатим. А як? Hit mob to stun him? Ага, якщо я його вдаряю, то він стоїть на місці. А shift. Ага, дощ із грошей, я поняв. Смарагди, гроші, все підряд. Просто все підряд падає. Ти подиви, тупо дощ пішов.
А, кстати, демеджа небагато в цьому меча. Він просто зупиняє. Непогано. Я думаю, з таким сетапом можна спробувати валити Ендер Дракона. Let's go. Фух, друзі. Так, я вже забув, що за що відповідає, але я знаю точно, що мені потрібен буде оцей staff. Бемк. Погнали! Тихо, я всіх загрів, тихо, обережно, я вже щось переживаю. Так, метеорит звем чи ні? Чи може час просто час зупинив, диви. Просто диви, що я зробив! Обалдеть! Ладно, Diamond Staff що робить? О, я ж не дивився, що він робить. Я не дивився, що він робить! Rain Diamonds Block, ага. І робить дощ із діамантових блоків. Непогано. Непогано. Хо-хо-хо! Це шок! Диви, що я можу! Оце крафті пушку підігнав, да? Диви, я зламав всі просто. Я все поламав! Але правда, дракон трошки підлагує. Окей. Тоді, дракон, ти щоб не переживав. Ми знаєш, що зробимо зараз з тобою? Запустимо трішечки метеоритів. Я сподіваюсь, ну, все буде нормально? Точно? Все ж повинно бути добре. Обалдеть! Диви, що там? Ух ти йо. А, не сильно ще й продамажило, не сильно. Так, ти подиви, ти подиви. Що якщо ми зробимо тако? Як?